Останнім часом в Лубнах зростає невдоволення серед мешканців міста неефективною роботою правоохоронної системи, пов'язаною, зокрема, з боротьбою з незаконним ігровим бізнесом і іншими резонансними справами. В зв'язку з цим громадська рада прийняла протокольне рішення і просимо вас надати наступну інформацію про кількість кримінальних проваджень, те, що про що говорив тоді Мороз, які розслідуються по факту припинення діяльності незаконних ігрових закладів, чи користується в своїй роботі прокуратура надаю, наданою законом можливістю здійснення негласних слідчих дій, чи відбувається кримінальне провадження по факту незаконної торгівлі стисненим газом, скільки було складено протоколів, про хід кримінального провадження відкритого відносно начальника управління комунального майна і так далі. Так що без уваги не залишається, шановні товариші, не залишається жодне питання. Тому сьогодні до нас прибув Гладченко Олександр Миколайович, заступник прокурора. Будь ласка.
Останнім часом звучала певна критика в бік органів прокуратури щодо неефективної роботи правоохоронної системи на території міста, зокрема у сфері боротьби з незаконним гральним бізнесом та іншими резонансними справами. Прокуратурою було отримано запрошення громадської ради, в якому запропоновано ряд питань для обговорення. По даному приводу можу прокоментувати наступне. Дійсно, є ряд проблемних питань у сфері протидії злочинності. Позиція громадськості в цілому конструктивна. Хочу наголосити на наступному. Правоохоронні органи зобов'язані діяти виключно в межах Конституції та законів України. Законодавець чітко визначив функції органів прокуратури та інших правоохоронних органів. Наголошую, що основна роль органів прокуратури в сфері протидії злочинності та корупції насамперед координуюча та наглядова. Так як органи прокуратури не є оперативним підрозділом і не наділені повноваженнями безпосередньо проводити оперативну діяльність з метою виявлення правопорушень. З метою посилення ефективності роботи у сфері протидії гральному бізнесу у березні цього року спільним розпорядженням керівників правоохоронних органів регіону була створена постійно діюча робоча група з питань координації заходів, спрямованих на боротьбу з незаконним гральним бізнесом. Координація боротьби з незаконним гральним бізнесом та нагляд за додержанням законності в цій сфері знаходиться на постійному контролі керівництва прокуратури області та Лубенської місцевої прокуратури. Проблемні питання роботи на даному напрямку неодноразово обговорювалися на оперативних нарадах у керівництва прокуратури Полтавської області. Крім цього, стан протидії гральному бізнесу серед інших актуальних питань протидії злочинності та корупції було розглянуто на координаційній нараді керівників правоохоронних органів регіону, проведеної шістнадцятого березня цього року. Як показали результати наради, на території окремих районів регіону продовжують незаконно функціонувати гральні заклади. Їх діяльність після проведених обшуків поновлюється, що залишається поза увагою як територіальних підрозділів правоохоронних органів. Така ситуація потребує негайного виправлення. Керівниками правоохоронних органів регіону заплановано конкретні заходи, спрямовані на боротьбу з даним видом злочинів.
Роз'яснюю, що відповідно до закону України про поліцію на органи поліції покладено функцію виявлення, попередження, припинення, розкриття та розслідування злочинів. Наголошую, що акцент боротьби з правопорушенням даної категорії спрямовано саме на проведення оперативно-розшукових заходів та документування злочинної діяльності шляхом проведення негласних слідчих та оперативно-технічних заходів. Виявлення, розкриття злочинів даної категорії здійснюється насамперед шляхом проведення оперативно-розшукової діяльності відповідними підрозділами органів поліції. У зв'язку з процесом реформування, відсутністю належної законодавчої бази, майже півроку ці заходи органами поліції проводитись не могли. Не було відповідних повноважень. На сьогодні всі можливості оперативних підрозділів відновлені. Розслідування злочинів цієї категорії здійснюється слідчими підрозділів поліції. Територіальними підрозділами на підлеглій території протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років розслідувалось дванадцять кримінальних проваджень за статтею двісті третьою значком два Кримінального кодексу України за заняття незаконним гральним бізнесом. Із них п'ять перебувають у провадженні слідчого підрозділу Лубенського відділу поліції. Проблематика в розслідуванні злочинів даної категорії є. На сьогодні дуже рідко можна побачити так звані гральні автомати в звичному розумінні. Зазвичай це стоять звичайні комп'ютери з доступом до мережі інтернет. Заклад може просто працювати як звичайний комп'ютерний зал чи інтернет-кафе. При цьому під час обшуку недостатньо лише вилучити комп'ютери під час огляду та обшуку. Потрібно, щоб експерт знайшов на них відповідне програмне забезпечення, яке пристосоване для надання відповідних послуг. Тому сліди цього злочину зафіксувати досить важко. Однак наголошую, що проведення слідчих дій по справах цієї категорії, які перебувають в провадженні, триває. Рішення про їх закриття не приймалось. Коментувати хід слідства на даному етапі, розповідати, які слідчі дії, які експертизи, негласні заходи проводяться, я не маю права, оскільки розголошення даних досудового розслідування тягне за собою кримінальну відповідальність. Не можемо ми на широкому загалі коментувати конкретику кожної кримінальної справи. Однак робота на зазначеному напрямі триває. Боротьба з гральним бізнесом повинна вестись до повної ліквідації цього явища. Дякую за активну позицію громадськості по даному питанню. Всі ваші звернення будуть враховані. Якщо громадськість володіє конкретними фактами функціонування залів ігрових автоматів, є відповідно телефони чергової частини відділу поліції на місцевому рівні, чи навіть можна звертатись до Головного управління поліції в Полтавській області, повідомляйте. Працівники зобов'язані зареєструвати це повідомлення і відреагувати шляхом виїзду слідчо-оперативної групи. По другому питанню, з приводу використання органами прокуратури можливості здійснення негласних слідчих дій. Роз'яснюю, що негласні слідчі дії – це різновид слідчих дій, відомості про факти, методи проведення яких не підлягають розголошенню.
Відповідаючи на дане запитання, зазначу, так, органи прокуратури користуються можливістю здійснення негласних слідчих дій. Більшої конкретики відносно яких осіб і що саме проводиться, ви не почуєте. Оскільки це таємна інформація, розмовляти про неї відкрито ми не можемо. Третє питання з приводу провадження щодо торгівлі стисненим газом по вулиці Петра Лубенського. Лубенською місцевою прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво по кримінальному провадженню за частиною першої статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України. Дане кримінальне провадження розпочато ще за матеріалами перевірки Лубенської міжрайонної прокуратури. На даний час перебуває у провадженні слідчого підрозділу Лубенського відділу поліції. Хід слідства перебуває на контролі. Процесуальними керівниками неодноразово надавали слідчому письмові вказівки. Відбувалося заслуховування справи на оперативних нарадах. Можу сказати, що законне рішення по даному матеріалу буде прийнято лише з урахуванням матеріалів перевірки та висновків спеціалістів відповідних контролюючих та наглядових органів, які залучені до розслідування, щодо можливості виконання робіт з підвищеною небезпекою даним об'єктом та наявності повного пакету дозвільних документів. Коментувати, які слідчі дії проведено чи планується провести, я не буду, оскільки розголошення даних досудового розслідування забороняється. Водночас хочу наголосити, що органи прокуратури стоять на захисті інтересів держави та громадян і не повинні лобіювати чиїсь приватні комерційні інтереси, здійснювати силовий тиск на суб'єктів підприємницької діяльності. Можу сказати більше, незважаючи на зацікавленість певних осіб, я категорично проти втягнення правоохоронних органів у конфлікт бізнес-структур. Питання передачі комунального майна міської ради. Лубенською місцевою прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у декількох кримінальних провадженнях щодо можливих протиправних дій посадових осіб Лубенської міської ради. Наголошую, можливих, що стосується незаконного розпорядження земельними ділянками чи комунальним майном міської ради. В тому числі розслідується факт передачі в оренду літнього майданчика кафе «Лавіта». Для того, щоб встановити факт наявності матеріальних збитків, їх суму, по справах цієї категорії обов'язково призначається судово-медична експертиза. Така експертиза призначена, вона триває згідно наявної черги виконання робіт експертної установи. Отримають слідчі органи висновок експертизи, підтвердиться факт злочину та наявні матеріальні збитки. Лише тоді ми можемо говорити про підозру конкретній особі та спрямування обвинувального акту до суду. На сьогодні досудове розслідування проводиться системно та цілеспрямовано. Підсумовуючи виступ, наголошую, що звернення членів громадської ради щодо діяльності незаконних гральних закладів на території міста Лубен та інші скарги, які подані безпосередньо прокурору області п'ятнадцятого березня цього року на особистому прийомі, на даний час розглядається прокуратурою Полтавської області.